Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 640 920 особин за добу 1440 і поранено 1 922 760 песиголовців за добу 4320, танків 8746 одиниць за добу 21. Бойових броньованих машин 17170 одиниць за добу 38, артилерійських систем 18270 одиниць за добу 58, реактивних систем залпового вогню 1193 одиниці за добу 4, засобів протиповітряної оборони 949 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 15561 одиниця за добу 92, крилатих ракет 2593 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 24 966 одиниць за добу 68, спеціальної техніки 3125 одиниць за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!